Ось така погода сьогодні. Зараз ранній ранок, ну як ранній, пів восьма, але тут на заході сонце стає пізніше і сідає, відповідно, пізніше. А в нас, друзі, під вікнами ось таке. Вчора сюди приїхав цирк. Ось так собі тут розташувався. Зараз ще всі сплять. В машинах, в автобусах люди сплять, готуються. Вчора вони розбили оту палатку, чи як то назвати правильно, купол ось цей. Ну і я думаю, за пару днів будуть якісь вистави тут відбуватися. Ось такий в нас сьогодні ранок, друзі.
Ось вони, мої дві останні вже красуньки, напевно, в цьому році. Ну, я думаю, що більше вже моя карноза не буде квітнути цього сезону. Ось такі два гарні бутончики розкриті. І на них вже, якщо видно в камеру, крапельки нектару ось в мене на пальцях. Вони такі липкі-липкі і солодкі. Ось вони. Ну, а це означає, що вже скоро дні за два, за три, можливо, ось ці квіточки почнуть жухнути і відсихати. Ну, а декілька днів ще можна понасолоджуватися їхньою красою. Не мають вони аромату зовсім ніякого, тому що ось тут я поруч біля них сижу, тут стоїть мій ноутбук. Не відчуваю абсолютно ніякого запаху від них. Навіть ось принюхуючись, ледь-ледь можна ткнутися тільки хіба що носом в сам бутон, і тоді можна відчути такий приємний, ніжний, мильний якийсь такий аромат якогось мила туалетного, ну щось отаке мені нагадує. А так абсолютно в кімнаті, ось так на цій відстані нічого я не відчуваю, навіть якщо дуже наблизитися до неї. Ось так, друзі. Мені подобається ось таке їхнє розміщення моїх хой. Тут переважно хої в мене живуть на цьому підвіконні. Ну і дві пеларгонійки ще стоять, і малятка там в судочку. І ось так вони мені прикрашають ось це вікно. Тут сова. У мене їх дві. Я була думала, що я другу десь загубила, але вона висить на горщичку з пеперомією на великому тому.
Пубікалекс нарешті вже вгамувалася, вона припинила ріст, більше на ній нічого поки що не наростає, напевно, вже до весни вона не хоче рости, тому що ось цей період, ось такі, бачите, величезні листя вона наростила за осінь, буквально за дуже короткий проміжок часу. І добряче підросла. Ну, а тепер, напевно, вже пішла на відпочинок. Дуже люблю ось цю дисхідію. Подивіться, яка вона гарнезна. У мене, знаєте, навіть з'являлися іноді думки отако придбати собі ще декілька дисхідій і залишити тільки от дисхідії і мілколисні хоєчки. Ну і на тому все, напевно. Ну, фіалочок, там парочку орхідеєчок та і все. Ось лакуноза ескімо продовжує ще рости. Ще не йде вона на відпочинок, нарощує листочки, продовжує тягнути пагінчики свої, зростає. Ось така красуня. Поливаю її, вона відходить. Тут вже друга пара листя в хоєчки Крімсон. Ось вже нові листочки на цьому вусику, тепер тут дві пари листя. Ось так вона їх наростила теж за осінь. Ну, за вересень місяць, напевно. Матільда хоя теж зростає, вон ростить листочки маленькі. Ще продовжує рости, ну і буде квітнути. Скоро побачимо. Тут мої грушки стоять, треба їх перекласти в тарілочку в якусь, напевно, в гарненьку, і нехай вони тут дозрівають. Ну, ось так. Ліза не хоче рости. Отако вона за сезон видала ці два листочки маленьких і все. І на тому все. Красапета. Там в нас виростила дві пари листя на вусикові і ще один маленький, ось він вже гарний. Ось такий красивий. Ну і, напевно, буде ще зростати. Вона продовжує ріст, тягне вусик. Там, напевно, буде ще пара листочків. Ось так вона висить і далі поплететься, напевно, туди до пубікалекс на драбинку. Ця хойка нічого не хоче нарощувати, два листочки виростила і на тому, знаєте, будьте вдячні, тому що вона в мене така психована якась, рости вона не хоче. Ну, сидить отако та й сидить собі. Нехай сидить поки що. Лакуноза Лаос ростить один отакий довгий пагін, на ньому багато листочків і продовжує вона їх ростити. Не знаю, я тако собі подумала дочекатися. Ось, дивіться, який. Цей вже більший, попередній менший, якось так дивно.
Я собі оце думала дочекатися, поки ці листочки сформуються, будуть більшенькими, поживцювати і зробити з неї такий кущик, порізати її хочу. Не знаю, не подобається вона мені взагалі. Я думаю, може, то я її комусь подарую. Начебто вогкенька, але щось така вона як прив'яла чи що. Ось ця хоєчка наростила листочок. Бачите, який гарненький, ось він. Він на сонечку так гарний такий має вигляд. Такий напівпрозорий, яскравий-яскравий, дуже класно. Тут зранку було сонечко, і я ним отако милувалася. Вже трішечки підріс, ось такий один листочок. Чомусь вона по одному ростить, не знаю. Це хоя вілоза. Я згадала. Ось такий симпатичний один листочок. Ну, ось так, друзі. А тут ось моя хоя Белла щось тужить, не знаю. Тут ось маленький листочок зростає, тільки зараз побачила, не помічала його. Там нічого, тут ось ще крихітний накльовується, значить, вона продовжує рости. Ну, а тут сонне царство, щось вона мені дрімає, було начебто зростик там, а потім він чогось підсох. Оці скрепочки, я думаю, що треба прибрати звідси, вони вже тут не потрібні, вона давно вкорінилася, я думаю, я їх звідси витягну. Ну, а Белла, напевно, в мене чи підмерзла, чи що там на балконі, тому що, бачите, вона якась така сумна стала і невесела, щось повісилася така, нахнюплена, ну, не знаю. Думаю, що вона підмерзла, напевно, там на холодному балконі. Я їх занесла, потім тільки через два дні я їх полила, щоб прогрілися трішки стаканчики, корінчики. Ну і ось ця крупнолисна хоя, бачите, така чудна вона. Вона дуже красива, ось це листя таке гарне, але ось цей довгий, бачите, довжелезний вус, він такий лисий. І аж ось тут є ознаки життя на ньому. Такий гарний листочок, і он там новенький зросточок і ще листочки. Ну, ось така. Не знаю, що з неї буде далі. Але поки що ось так вона собі зростає. Ну, різати, я так думаю, що цей вус не можна, але, ну, не знаю.
Не знаю, що з нею буде. Тут ось вже відцвітає моя пеларгонія, оця біленька, бачите, повипускала оці гострі штучки. Тут, напевно, насіннячко, я не знаю, що тут є. Я так думаю, що то вже там насіння, і вона, бачите, така вже прив'яла трішечки. А ось тут я побачила щось таке, ну, чи листочок, чи бутончик. Ну, там во точно листочок, а ось це щось таке, як мені схоже на новий бутончик. Ну, не знаю, за пару днів буде видно, тож побачимо.
Буду пити чай. Ось такий заварила собі в пакетику. Ліньки мені робити розсипний, заварювати чайок. У мене ось такий ловаре, чи ловаре, не знаю, як правильно, якийсь там щось зі словом шампанське, не знаю, тут суміш чорного чаю і зеленого начебто. Ось так з лимончиком. Зараз хочеться гарячого, тому що холодно вже. І ось так чайочком буду грітися. Тут в мене каталожок, я його роздивлялася. Oriflame. Чай питиму з такою вафелькою. Ось такий артек від Світоч. Тут в мене лишилася одна штучка. От зараз поділюся з вами відгуком і з'їм вафельку і поп'ю свій чайок. Хотіла, знаєте, зробити відгук на ось цю туш, тому що я її буду віддавати мамі. Це туш від Oriflame. Ось така Giordani Gold. Вона та, що йде з такою силіконовою щіточкою, не з ворсом, а силіконова щіточка з такими коротенькими зубчиками. Ось така. Бачите, добре видно, що ось ці зубчики дуже-дуже коротенькі. От я таку туш люблю. Колись в мене така майже лиса туш була від Avon. Ось так, бачите? Дуже зручно нею фарбувати вії. Дуже класно вона їх профарбовує, добре розділяє війки, дуже їх подовжує, піднімає. Все мене начебто би влаштовувало би в цій туші, якби я шукала саме таку, з таким от ефектом подовження такого екстра, я би сказала, колись, власне, я такі туші для себе і підбирала, щоб дуже подовжували вії, розділяли, піднімали, а зараз я вже говорила, що я шукаю більш натуральний ефект, щоб ледь-ледь помітно було, а краще і зовсім не помітно, що туш є на війках. Мені просто треба їх припідняти і розділити. І все. Ось ця туш класна. Я її рекомендую для тих, хто шукає отакий, знаєте, ефект довгих вій, красивих, розділених. Тому цю туш Я віддам своїй мамі, їй таке саме от якраз підходить, тому що вона бере участь в концертах, у виступах, ну, їй для сцени це саме те, що потрібно. Вона таке любить, їй дуже суперово ця туш підійде, а я буду поки що користуватися своєю тушшю від Maybelline. У мене, до речі, ну колись я її, може, покажу, така вона сливова, дуже гарна туш. Поки що користуюся нею. Ну, а цю віддам мамі. Зробила все-таки я невеличке замовлення з каталогу Oriflame, тому що ось цю помадку, точніше таку, я більше ніде не знайшла. Я була в Єві, там стоїть одна в одному світлому кольорі від Maybelline. Я хотіла, власне, темний мені потрібен, тому що, ну, ось тут я замовила ось такий темно-коричневий. Не знаю, трішечки я побоююся, чи підійде він мені для моїх чорних брів, ну, але вже спробую. Ціна начебто сто дев'яносто дев'ять гривень. Спробую. Раз мені не вдалося купити, то попробую ось цю від Oriflame. Ну, потім я замовлення своє, напевно, покажу, зроблю невеличке відео, і ми з вами подивимося. Така помадка мені потрібна, тому що в мене вже тіні, я користуюся тінями для брів, вони вже побиті, знаєте, вже сипляться, ото все розсипається, мастяться руки. Тому вирішила я обновити всю свою косметичку і замовити. Ну, і дивилася ще на ось ці тіні олівець. Але оскільки, друзі, це вже в мене старенький каталог і він вже закінчився, то в наступному каталозі ось ці вже не представлені, але є інакші, двосторонні, потім я їх покажу, і я собі, по-моєму, один відтіночок замовила, чи два, не пам'ятаю, один, напевно. Ну, і ще, знаєте, додивлялася трішки до парфумів, і в мене там за сердечки є можливість забрати туалетну водичку Joyce, зелененьку таку. Хтось, ну, я думаю, ви її знаєте всі. Хто не знає, то покажу, якщо я її зараз тут знайду. Ось так. Десь вона мала би бути тут. Ось цей ароматик я ще хотіла, думала, чи брати маленький ось такий, ну, але вирішила все-таки не брати. Парфумів в мене поки що достатньо, а той зелененький мені буде на літо просто поливатися, знаєте, тому що літом парфуми, ось він.
Літом хочеться, знаєте, чогось такого легенького, облитися з ніг до голови. Оце саме той варіант. Зараз в каталозі він чотириста гривень. За чотириста я би ніколи би цей аромат не купила, а отако за сердечки, плюс там трішечки доплатити, сто гривень, по-моєму, то за сто гривень цілком можливо. Оце саме його красна ціна, знаєте, сто гривень. Що тут в нас? Фруктовий, тут зелене яблучко, зелений ароматик, я таке на літо обожнюю, тому нехай він собі в мене буде. Ось цей передумала замовляти бузок. Колись я його хотіла, потім передумала, за таку ціну він мені не потрібен. Гривень за двісті, можливо, взяла би. Ну все, друзі, зараз я буду пити свій чайок, їсти вафельку і вийду в місто, мені треба зайти в А Т Б. Погляньте, друзі, що я принесла сьогодні додому. Мало того, що я його принесла, я його вже з'їла. Ось таку, так би мовити, мівінку, да? Вермишель швидкого приготування. Так я була на вулиці замерзла, зайшла в магазинчик, побачила ось це. І, знаєте, так мені захотілося оце купити, прибігти додому, запарити кип'ятком і з'їсти. Що я, власне, і зробила, до того ж, маючи вдома цілу каструлю свіжого борщу. Ну, ось таке зі мною буває. Буває з вами таке, друзі, напишіть мені, кого іноді прориває на ось таку гадость. Я ось це не їла, я не знаю, скільки років вже. Дуже багато, напевно. Ну, але отакого мені сьогодні захотілося. Я не... Ну що, подивимося, що я купила, друзі. А купила я ось таких грушок. Вони тверденькі. Я бачу, що вони недоспілі, але я думаю, що я отако покладу їх на підвіконня, і вони там на сонечку полежать. І, можливо, трішечки дійдуть, а ні, то я все одно з них щось буду готувати, можливо, до вівсянки додавати. Ось таку каву мені вдалося сьогодні взяти по акції. Вона в А Т Б була сто сорок чотири гривні. Якось так я випадково її помітила, тому що всюди в магазинах вона зараз коштує двісті сорок, по-моєму, щось таке. От мені сто гривень вигоди сьогодні вдалося ось так випадково отримати на цю каву. Так, туалетний папір три штучки. Далі ось такий йогурт, він в мене майже в кожному, в кожних покупках. Ось такий соус теріякі соєвий я взяла. Не знаю, буду до м'яска, може до курки додавати, до салатів я люблю. Ковбаска тигриня варена на бутербродики, або піджарити отако до макарончика, коли нічого не хочеться готувати.
Так, джем чорниця, теж до вівсянки, мені подобається, до молочної кашки, до будь-якої. Ось так, або просто на хлібчик з маслом і до чаю. Класна штука. Тут в мене впали мої пробнички від Oriflame. Я їх тут сьогодні зранку на себе мастила, дивилася, потім зніму для вас відео, напевно, з, з відгуками на пробнички ось ці парфумів від Oriflame. Так, далі по покупках ось такі два сирочки. Точніше, від сирочку тут нічого немає, але це така собі сиркова маса з курагою від своя лінія. Ну, цукерок я не їм, а ось таке, такі десертики до чаю цілком можуть бути, хоча я їх не купувала вже, напевно, років п'ять, може, ну, десь так, точно. Ну, захотілося, взяла. Два варені бурячки, я їх потру на терку і додам цибульки, солений огірочок і такий легенький салатик з олійкою. Буду їсти. Ось таку одну зефіринку до чаю взяла. Соус сирний, ну, до лаваша, там до чогось такого можна іноді. Ну, він смачненький, такий досить приємний на смак. Звісно, це хімія, ну, але трішки іноді це його дуже надовго мені вистачить. Так, і заходила в аптеку, взяла свій біотин, я п'ю для волосся і нігтів. Дуже добре відновлює. І покращення видно, друзі. От баночку випити, і дуже добре видно по волоссю і по нігтях, що реально ось це працює. Ну і тут ще омега три. Ось така від Нау. Я беру оці добавочки від ось цієї марки. Дуже класна штука, але вони величезні і ковтати їх дуже тяжко. Якби вони зробили маленькими, хай би їх треба було випити три штучки, ну але ось таку байду дуже складно проковтнути. Ось такі, друзі, в мене покупочки з А Т Б. Захотілося мені приготувати таку сирно-бананову запіканочку, там три яйця, порізаний один, ні, два бананчики я сюди порізала, зараз додам цукор, ванільку, розпушувач, власне, сир і трішечки манної крупи. По-моєму, я все назвала. Ось це все перемішаю, залию у форму і буду запікати отаку сирно-бананову запіканочку. Ось так, друзі. Я все перемішала, залила у форму, зробила такі хвилечки. Форму змастила олійкою і присипала борошно. Ставитиму свою запіканочку в духовку. На цій квартирі в нас духовка електрична. Мені дуже подобається, до речі, як вона випікає, тільки тут дверця чомусь ось так трішки негарно закривається.
Ось наша запіканочка вже готова. Трішечки верхушку я змащую вершковим маслом, ось таким шматочком. Ну, щоб вона, знаєте, була така трішки волога і оця скориночка не підсихала. Після цього можна присипати запіканку цукровою пудрою. І ось така вона в розрізі, дуже м'ягенька, дуже така, бачите, м'ягенька-м'ягенька, класна запіканочка. Я думаю, що до вечора її вже не буде. Перенесла я свої традисканції ось сюди, в цю маленьку кімнатку. І разом з традисканціями в цю кімнатку переїду і я сама, тому що в тій кімнаті, у великій, де я зараз живу, там дуже темно і холодно. Ця кімната маленька, і я думаю, що тут моїм рослинкам буде краще. Моя бебі-бані, ось бачите, така вона в не дуже хорошому стані, але сподіваюся, що вона відійде. Бачите, яка вона розковезя, така довга, розповзлася отуди до батареї. Лізе, звісно, коли увімкнеться опалення, то ось це так не повинно бути. Я планую купити якусь таку стійку, можливо, металеву, щоб ось ці такі висучі рослини туди перемістити. А тут будуть в мене, можливо, жити фіалочки, орхідейки, можливо, щось отаке. Моя пеперомія, бачите, як причудово ось тут собі почувається. Дуже тут їм комфортно, тому що тут сонячна сторона, і зранку тако до дванадцятої години тут є сонечко, ну, звісно, коли ясна погода. Коли похмуро, то сонечка тут взагалі, знаєте, дуже мало. Тому ми вирішили перебратися отако разом з рослинками в цю кімнату. Тут в мене досі затіняючі плівочки наліплені, знімати я їх не планую і не збираюся, нехай вони собі там отако і залишаються.